Привіт! Олег Винник порушив обіцянку і співає російською мовою, а Тоня Матвієнко стала жертвою домагань. Про це і не тільки. Сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал. шістнадцятого лютого відбулася сімдесят восьма за рахунком церемонія вручення нагород Британської академії телебачення та кіномистецтва. Називається вона BAFTA Film Awards. І саме на цій церемонії нагороду отримав український фільм «Камінь, ножиці, папір». Короткометражка боролася за перемогу в категорії «Найкращий британський короткометражний фільм». Ну і за нагородою вийшов український актор Олександр Рудинський, який зіграв у фільмі головну роль. На сцені BAFTA артист не забув нагадати про те, що відбувається в Україні. Зокрема, він присвятив нагороду загиблому на фронті другу актору Євгену Світличному. Ну і також Рудинський подякував всім захисникам, які роблять все можливе, аби країна залишалася незалежною. Ну і сам Сашко в інтерв'ю Т С Н розповів про те, що після церемонії до нього підійшла акторка Кейт Вінслет, відома акторка, так, і вона щиро висловилася з приводу того, що відбувається зараз в Україні, і казала, що дуже переживає за Україну. Ну а сам фільм «Камінь, ножиці, папір» розповідає про повномасштабне вторгнення Росії до України і базується на реальних подіях. Олександр Рудинський зіграв роль вісімнадцятирічного Івана. Його батько є хірургом, який рятує поранених військових і цивільних, і робить він це у бункері. Ну і коли окупанти дізналися про сховище, то Іван а, взяв до рук зброю, аби захистити своїх рідних і постраждалих від війни. Ну а фітнес-тренерка Аніта Луценко потрапила до лікарні. Аніта опублікувала фото з лікарні в Європі, і, судячи з усього, це Іспанія, бо жінка каже, що спілкувалася з лікарями завдяки чату джі пі ті, і таким чином він, цей лікар, зрозумів, що її бентежить. Щоправда, що саме бентежило Аніту, вона не уточнила, а просто сказала, що тепер прийматиме антибіотик протягом семи днів. От мені завжди подобаються ці зірки, які постять фотографії з лікарні, але пояснень дають мінімально. Але сподіваюся, що у Аніти це щось не дуже серйозне. Акторка Дар'я Петрожицька стала новою ведучою шоу «Я люблю Україну». Даша замінила Ксенію Мішину, яка була ведучою цього шоу два сезони, але достеменно невідомо, чому саме Ксенія перестала вести це шоу. Дехто припускає, що це сталося через мовний скандал, в який потрапила Мішина. Якось вона опублікувала подкаст, в якому спілкувалася російською мовою. Ну а сама Ксенія усіляко уникає цих розмов і не відповідає на запитання журналістів з цього приводу, навіть втікла з інтерв'ю з приводу цього. Ну а щодо Дар'ї Петрожицької, то акторка каже, що це її перший досвід в такому амплуа. Вона справді хвилювалася, але поруч з нею були профіки своєї справи. Це Олександр Педан і Юрій Ткач, які є, власне, співведучими цього шоу. Ну і ще трохи про Дар'ю. Акторка каже, що зараз живе на дві країни – це Україна і Німеччина, адже обранець акторки живе саме в Німеччині. І Дар'я час від часу туди їздить. І каже, що збирається поїхати туди вже у березні і пробути там деякий час.
Ну, а, до речі, друзі, до вас питання. Як вам зміна ведучої «Я люблю Україну» і а, як вважаєте, хто краще все ж таки, Ксенія Мішина чи Дар'я Петрожицька? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Акторка, яка зіграла у фільмі «Ля Палісіада», Вікторія Олейнікова, потрапила до реанімації. У акторки критичний стан, і лікарі вже четвертий день поспіль борються за її життя. Точний діагноз медики поки не встановлювали, але є припущення, що Валерія Олейнікова страждає від дрес-синдрому і герпесного менінгіту. Ну а друзі і колеги зараз активно збирають кошти на лікування Вікторії. Реквізити для допомоги можна знайти на сторінці організації «Сучасне українське кіно». Дмитро Монатік розповів подробиці народження його третього сина. Він каже, що під час пологів він був разом з дружиною Іриною, а народжувала, до речі, вона у бомбосховищі. Це сталося через те, що за день до цього Київ був під масованим ракетним обстрілом, і родина вирішила убезпечити пологи. Ну і нагадаю, що у Дмитра і Ірини народився третій син. Щоправда, ім'я малюка вони поки не розголошують. Діма лише розповів, що ім'я малого йому наснилося. Ну і старших синів звуть Платон і Даня. А співачка Антоніна Матвієнко розповіла, як стала жертвою домагань. Тоня каже, що це сталося, коли їй було дев'ятнадцять років, і вона е, привела свою старшу доньку до лікаря. І саме там до неї домагався один з лікарів. Співачка каже, що чоловік був значно старший і використовував усе, і маніпуляції, і залякування. Ну і врятувала дівчину лише те, що вона сказала, що є донькою Ніни Матвієнко, після чого цей е, контрацептив сказав, що просто пожартував. Ну а зараз знову інтернет-адвокати Олега Винника не біжать, але їхній кумир не стримав слова і продовжує співати російською мовою. В Празі в одному з ресторанів все ж таки відбулися концерти цього артиста-емігранта, щоправда, є один нюанс. А почнемо спочатку. Трохи більше року тому Олег дав інтерв'ю, де клявся, божився, що не співатиме більше російською мовою. Послухайте, будь ласка.
Є там заборона закону, ти маєш сам зрозуміти. Віка, якщо б я відкрив рота на сцені російською мовою, я б себе просто-напросто облював би.
Але Олег змінив свою думку, коли потрібно було щось співати в Празі на концерті і коли цього потребували глядачі. Послухайте, будь ласка. Можливо, ми з вами щось не так зрозуміли, чи, можливо, це і є таке грандіозне повернення Олега Винника. Ну, кожен робить сам висновки. А мені цікаво тільки те, що після цього скажуть захисники і захисниці Олега, які тепер у вас будуть аргументи. Але варто зазначити, що Олег Винник сказав, що частина коштів цього концерту підуть на потреби зе ес у. Але, знову ж таки, яка частина, яка саме сума, він не уточняв.
А, друзі, є така блогерка і учасниця проекту «Супермама» Настя Арбузова. Вона досить скандальна і частенько не підбирає слів щодо інших. От, власне, Настя побувала у мене на інтерв'ю «Слава Плюс» і не підбирала слів щодо свого колишнього чоловіка, з яким у неї зараз іде суд за аліменти на доньку. За словами дівчини, чоловік вже довгий час не платить аліменти, і вона була змушена подати на нього до суду. А ще в інтерв'ю поговорили з Настею про її нелегке дитинство, тому що дівчинка з тринадцяти років була кинута на призволяще своїми рідними. Ще в чотири роки її батьки розійшлися, потім мама знайшла собі нове кохання, і Настя говорить, що після цього відчула себе непотрібною. Про перше кохання, про те, як в дитинстві пробувала усі заборонені речовини, про те, як зараз виховує свою доньку і скільки заробляє, про все це є в інтерв'ю Слава Плюс на каналі Слава Дьомін. Тому а, підписуйтесь, ну а посилання на це інтерв'ю є в описі цього випуску. До речі, вже в четвер вийде інтерв'ю з коміком Володимиром Шумком, і в ньому Вова сказав мені, що е, подумає над тим, щоб завершити кар'єру коміка. Ми вже робили інтерв'ю з Вовою півтора роки тому, і за цей час Шумко дуже змінився. Я думаю, що ви відкриєте його для себе по-іншому, тому підписуйтесь на мій основний канал Слава Дьомін, щоб не пропустити нові відео. Ну і підпишіться на цей канал, бо тут два рази на тиждень виходять новини шоу-бізнесу. І дякую, що ми разом. Ну і знову російські пісні в топах прослуховувань в Україні. Пісні Моргенштерна потрапили на перші сходинки топів в Україні. І це сталося і в Spotify, і в YouTube, і в Apple Music. Пісні цього артиста витіснили нову пісню Леді Гаги і українських артистів. І це обурило багатьох українців і представників українського шоу-бізнесу. Але тут варто зазначити, друзі, що прослуховування рахується зі всієї території України. Навіть окуповані території також вважаються для всіх сервісів Україною. Тому, умовно, якщо в Маріуполі послухають російську пісню, то Apple Music вважатиме, що це зробили, власне, на території України. Ну і ще одна ремарка. Репер Моргенштерн визнаний в Параші іноагентом. І на початку повномасштабного вторгнення він виступав проти війни. Але вже через рік він почав заявляти, що не проти виступити в окупованому Донбасі за умови, якщо йому дозволять повернутися додому. Ну а в Україні Моргенштерн внесений до так званого чорного списку Міністерства культури. Ну і давайте трохи розберемо самого Моргенштерна. Якщо ще до початку повномасштабного вторгнення він був кумиром молоді, і в Україні також, то зараз, відверто кажучи, я не бачу такого ажіотажу навколо цього артиста. Ну, особисто я вже не розумію, на яку аудиторію він працює, і мені здається, що його ера вже, в принципі, пройшла. Та й стати у топи різних сервісів в еру діджиталізації не так вже й важко. Мені кілька артистів розповідали, як це можна зробити завдяки різним способам і як отримати мільйон переглядів для кліпу. Також так, є справді круті пісні, які органічно потрапляють в топи, але є і ті, які туди потрапляють штучно. Тому я не виключаю того варіанту, що з піснями Моргенштерна сталася ця сама штучна історія. А ми, власне, такими обговорюваннями можемо а, створити такий собі, знаєте, інформаційний шум, роблячи йому ж рекламу і пром. Тому хотів би вас все ж таки попросити фільтрувати новини і не завжди вестися на панічні викрики, а робити власні висновки. Ну і, чесно кажучи, а, я думав навіть послухати пісні Моргенштерна, які потрапили в топи заради цікавості, так, але потім вирішив цього не робити, бо ще раз нагадую, що людина платить податки саме в Росії, і кожне наше прослуховування російського контенту – це додаткова копійчина на дрони і ракети по нашим містам. Я вже три роки не слухаю російських артистів, і мені від цього насправді гірше не стало жити, тому що у нас з'явилася велика кількість співаків і співачок на різний смак. І, до речі, цьогорічний нацвідбір на Євробачення це підтвердив. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал, підписуйтеся на мій основний канал Слава Дьомін, ну і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ну а минулі випуски дивіться ось тут, через три, два, один.